Та як би не було складно сільським господарствам, найбільш хитке становище сьогодні у звичайних фермерів. Зібрати врожай вчасно та без втрат мало кому вдається через ряд причин. Фермерам намного складніше, ніж більш крупним підприємствам, тому що, по-перше, у них нет повного набору техніки для проводства зернових і технічних культур. Они, им приходится обращаться к более крупным хозяйствам, арендовать эту технику и все. Ну, естественно, э, в аренду дают э, в технику тогда, когда она уже не нужна в своем хозяйстве. Это бывает, конечно, как говорится, в свинячий голос. То есть тогда, когда она нужна, ее не получишь, а когда она не нужна уже, ну тогда уже, так сказать, люди выполняются работу с потерями. Після завершення збиральних робіт сільськогосподарські компанії та землевласники зіштовхуються ще з однією проблемою, яка із року в рік повторюється: відсутністю фіксованої ціни на зернові культури. І це в той час, коли необхідно погашати першочергові борги та виплачувати робітникам зарплатню. Аби отримати швидкі гроші, агрофірми вимушені грати за правилами зернотрейдерів, які, користуючись обставинами, встановлюють свою ціну на зерно. производителям необходимо гасить кредиты, раздавать долги, те, которые были э, взяты под э, урожай этого года. В данный момент э, мы очень мало реализуем своей продукции из-за того, что очень низкая цена. Зернотрейдеры, пользуясь этим, пытаются, так сказать, занизить цену до предела. Мы сейчас реализуем продукцию на грани себестоимости. То есть по некоторым по так, культурам себестоимость даже превышает цену реализации. Когда у, у сельхозпроизводителей перестанет, так сказать, быть необходимость повышения первоочередных своих долгов и, по, так сказать, своих потребностей они закроют первоочередные в том, что сейчас необходимо дис топлива, деньги на заработную плату и так далее. Вот. Кроме того, активизируется немножечко рынок зерна. Вот после этого, я думаю, что немножечко стабилизируется цена на зерновые. Окончательная цена формируется по биржевым торгам. То есть идут торги и фиксинг на трех, на трех последних торгах. То есть, средняя цена по трем последним торгам будет формироваться. А на сегодняшний день идет перепроизводство. И вот по сейчас делают торги, но там цена получается очень низкая. Поэтому фиксинга еще на сегодняшний день нет. И мы пока не можем сформировать цену. Себестоимость пшеницы на сегодняшний день довольно-таки высокая. Ну, большие хозяйства, конечно, да, им проще немножко с этим справляться, а мелким хозяйством с этим тяжело справляться. И Якщо ціна вийде на уровень 1300 1400 гривен, гривень, то даже навіть ниже себестоїмості. Тобто некотороки зельства работають в убыток. Не хотілося бы этого допускати. Кожного року на 1 липня підписується наказ, в якому фіксується мінімальна та максимальна ціна на зернові культури. Визначені ціни діють протягом маркетингового року. Якщо у 2012-му мінімальна фіксована вартість продовольчого зерна склала 1800 гривень за тонну, то у цьогорічному наказі спостерігаються зниження до 1736 гривень. Все через те, що наразі ми міцно прив'язані до світової цінової політики. А сьогодні на світовому ринку зернових культур відбувається падіння цін. В цьому і виявляється основний мінус перевиробництва, яке властиве цьогорічним жнивам. Отож наразі йде процес формування ціни на зерно. Поки що не вдається сформувати торги, адже ринкова ціна набагато нижча від контрактної. пытаемся работать по уровню мировых цен. Как только цена начинает падать, а вот в июне месяце там довольно-таки серьезные падения были котировок, поэтому и у нас раз и пошли цены на низ. Если, допустим, могу сказать, что в марте цена на зерно третьего класса была ну, 2200 250 можно было взять за тон. То сейчас, вот у нас, допустим, за третий класс на элеваторах предлагают 1600 гривен. И то это еще считается хорошая цена, потому что некоторые зернотрейдеры предлагают 1450 450, 1550, 1400, То есть, ну, зернотрейдер сам собі встановлює ціну. хочете здавати, хочете не здавати. От у мене ціна така. Ніхто це третій клас не предлагає. У зв'язку із суттєвим зниженням закупівельної вартості на зернові культури цього року впаде ціна на борошно. І вартість соціальних сортів хліба не зростатиме. На сегодняшний день мы мониторим цены по этому вопросу. Сейчас готовится региональный запас зерновых культур, где-то порядка 152 тысяч тонн. Это именно тот запас, для того, чтобы можно было сдержать, а где-то и уменьшить цену хлеба по Донецкой области. Мы для тех, кто выпекает социальные сайты хлеба, обеспечиваем их мукой. На сегодняшний день такой объем у нас получается порядка 4,5 до 5 тысяч тонн в месяц муки. Мы производим и реализуем хлебопеком. Для того, чтобы они не поднимали цены на социальные сорта хлеба, потому что в январе месяце в конце января месяца подписан губернатор Донецкой области, подписал меморандум с хлебопеками о том, что они не будут поднимать цены на социальные сорта хлеба. Ну, а ми, звісно, повинні забезпечити їх мукою. Отож сьогодні по всій Україні головним завданням залишається втримання високої якості хліба соціальних сортів за стабільними цінами. Ми не можемо ділити якість хліба на хліб широкого вжитку і на хліб високого сортовий. Хліб повинен бути весь якісний. Аграрний фонд, що формує запаси зерна на Донеччині для соціальних сортів хлібу, цього року закупив майже 24 тисяч тонн пшениці, що піде на випічку найпоширеніших сортів. Проте варто придбати ще близько 15 тисяч, аби не було впритул. Цьогорічна купівля зернових здійснювалася за дещо іншими правилами у зв'язку із нововведеннями у новому маркетинговому році. Тонґаду. Первый раз за существование аграрного фонда контракты на следующий год начали заключаться осенью. Обычно форвардный контракт у нас заключается весной. Это была тенденция вот с 2005 года, по-моему. Такая тенденция была. Значит, вот где-то март-апрель идет контрактация. Контракт подписывается, выделяется финансирование. А то еще и в мае подписывали контракт, до июня месяца, то есть выделялись у нас финансирование. И после этого, там, июль, август, сентябрь, до 1 декабря закрывался контракт, поставка зерна. То в том году подписали новое положение о том, что форвардные контракты заключаются в конце года. То есть мы начали контрактоваться в ноябре месяце прошлого года. То есть мы законтрактовались. Люди уже в конце года получили деньги 50% предоплаты, и они в Новый год уже заходили с деньгами, то есть они могли закупить по нормальным ценам, более-менее нормальным, ценам. могу сказать, что дешевый, по, по более-менее нормальным ценам в начале года и дизельное топливо, и удобрение. То есть в феврале месяце они уже готовы были заходить в поле. Если погода позволяла, готовы. У серпні аграрний фонд планує проводити заставні закупівлі під порівняно невисокий відсоток для тих сільхозпідприємств та землевласників, які не поспішають одразу продавати свою продукцію, а воліють зачекати кращих часів. А поки що вивчити зерновий ринок та пригледіти покупців. До того ж, така угода допоможе отримати швидкі гроші. Це в Принципі кредитування. под хороший процент, 8,5% всего лишь. То есть, допустим, у человека есть зерно, но он не хочет его продавать. <coughs> у него есть там тысяча или две тысячи тонн зерна. Вот он выписывает двойную складскую справку, нам предъявляет, и ему выделяется там от 60 до 80% от стоимости зерна под 8,5% годовых. Но он э, должен до марта, Місяця до марта місяця викупіть зерно то есть Тобто посмотрел там в ноябре, в декабре, как як ринок может може продати, не може продати. Он находит покупателя, тобто сразу одразу перепродати. Минулого року аграрний фонд Донеччини вже пропонував землевласникам подібне кредитування. Але охочих не виявилося через брак зерна у господарствах. Проте з цьогорічним досить рясним врожаєм ситуація може кардинально змінитися. Згідно із попередніми прогнозами, врожай поточного року в Україні може сягнути рекордних показників. А на експорт потраплять найбільше за всю історію незалежності обсяги зерна. За кордон планується відправити половину зібраних зернових. Профільне міністерство та компанії експортери підписали меморандум про експорт зерна на 2013-2014 маркетинговий рік. Згідно з ним, обсяги експорту повинні бути узгоджені сторонами до 1 вересня поточного року. Рятливі погодні умови зумовили зростання врожайності зернових культур на третину порівняно з минулим роком. Це забезпечило збільшення обсягів рослинництва у січні-червні на 67,1%. Протягом цього маркетингового року за кордон експортовано 23 мільйони тонн зернових. Це вже на 1 мільйон тонн більше, ніж торік. Плани на майбутнє ще амбітніше 60 мільйонів тонн зерна. Половину цього будуть експортувати. А цьогорічний експорт збіжжя є одним з найбільших за роки незалежності. Країни Східної, Південної Східної Азії, Близького Сходу, Північної та Центральної Африки все більше потребують поповнення внутрішнього ринку зерна за рахунок імпорту. Це повинно бути українське зерно. На сьогоднішній день сільське перейшло із рангу фінансування. По остаточному принципу вот мы даже по сегодняшнему дню смотрим и видим, насколько продвинулись агротехнические мероприятия и применяемые и удобрения, и новая широкозахватная техника, и интенсивные, применяются интенсивные сорта. Выведены уже и здесь по Донецкой области, и нашими соседями в Луганским, которые дают сегодня возможность получать высокий урожай и ну будем говорить так, э, тот объем, который не будет востребован здесь э, у нас на Украине, в Донецке, в других областях э, нашего государства, будет возможность реализации за валюту уже за рубеж. Хочу сказать, что наша Наше зерно востребовано на ринку зарубіжному, і ми не останню роль граємо на ринку продажу зерна за рубіжу. Експорт зерна нового врожаю допоможе розвантажити внутрішній ринок зернових культур та збільшити суми обігових грошей агропідприємств, що безперечно сприятиме розвитку сільськогосподарської галузі. Є сподівання, що цьогорічний врожай зернових на Донеччині перевищить 2 мільйони тонн. Отже, буде надлишок, який піде на експорт. А на борошно та хліб можна очікувати зниження цін. З вами була програма Вектор економіки. Зустрінемося у наступних випусках.